Вітаю вас, малята! Давайте разом порухаємося та налаштуємося на чудовий день.
Крокувати гарно вмієм, один одному радієм, дарма часу ми не гаєм і до лісу поспішаєм. На носочках і тихенько мишеня іде маленьке. Ось поважною ходою ідуть ведмедики юрбою. З лісу вовчик вибігає та малят наздоганяє. Білочка прокидається та до сонця посміхається. Настрій тепер гарний має і всіх діток вона вітає. Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою. Щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала. Зайчик тут живе маленький, такий гарний і сіренький, лапки спритні має, тренуватись не забуває. Знову сірий вовк гуляє, кого з'їсти він шукає. Вовчика ми не злякались, за кущами заховались. Плих та скік, і так щодня, ти скачи, як жабеня, весело стрибається, настрій піднімається. Ручки вгору піднімаємо та повітря всі вдихаємо. І про видих ми не забуваємо, крокувати починаємо. Як ми гарно погуляли, ніжки і ручки розім'яли. До побачення, малята!